Хлопці раді, каже, гарно горить, аби ще вживу. Було б взагалі замечательно.
Запали свічку, щоб згорів Кремль. Тематичні вироби виготовляє родина волонтерів.
Ми ці свічки придумали для, для військових, для них як трошки для підняття настрою. І ми в посилки вкладали з звичайними свічками, вкладали ці сувенірні.
До гарячого парафіну дітей не пускають, а от прикрашають молодші із задоволенням.
Ми малюємо малюнки і робимо свічки, вирізаємо. Вони знали, що їх люблять і підтримують.
Згодом за допомогою таких сувенірів почали привертати увагу до зборів.
І трошки людей змотивувати, донатити більше. Ми їх виставляли як приз за цей збір. Вже люди просто просять, там, зробіть, ми просто вас купимо. <laughs> Тому що така на полочці буде стояти така свічка, вже якось цікаво.
Переважно роблять все ж звичайні окопні свічки. Активну діяльність розпочали влітку дві тисячі двадцять другого року, залучають всіх знайомих.
Раніше ми рахували штуками, але зараз це просто вже ми відгрузили десять ящиків, ми відгрузили п'ятнадцять ящиків. Яка кількість, не знаю. Рекорд у нас був, ми з восьмої години вечора до третьої ночі зробили шістсот двадцять свічок. І родина, і більше навіть. <laughs> Да, у нас завжди якийсь дві штуки. Такі фітільки нам допомагають нарізати наші сусіди. Просто у кого які коробки є, то що це теж займає дуже багато часу, щоб однакові вони були.
На додачу ще в'яжуть килимки, шиють спідню білизну та подушки у госпіталь. І навіть виготовляють світлячки.
Ну, ми пробували, горить півтора місяця.
Це навіть більше. Не виключаю.
Не виключаючи. Даже вдома отак от це все придумалося, коли був перебой з світлом.
Зупинятись на цьому не планують. Кажуть, що важлива будь-яка допомога.
Не можна бути байдужим. Це наша спільна справа допомагати, і наша спільна мета – це перемога України.